В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Так, Майамі має 12 очок, у Козаків Юнайтед 14, тобто перевага в 2 бали є у зелених у табелі про ранги, але інша справа, що зіграли представники Майамі. Перехоплення на чужій половині з боку Козаків Юнайтед. Проривається Кузьмін, м'яч доходить до адресата і, власне, простріл теж проходить. Простріл на дальню стійку не проходить. І ось вона можливість для контратаки. Шестерньов! Шестерньов вихід віч-навіч і Міщенко. 5 хвилин залишається зіграти до кінця першого тайму. Терикону не вдається організувати контратаку. І Куліш! Ось він, дальній удар. Те, про що я говорив. Орловський. Орловський. Удар з гострого кута. Куліш. Куліш зіграв на Харченка. Харченко дальній удар виконує. Свистіть. Сьогодні, до речі, зараз ще один момент і Воєвода. Шестерньов. Проходить пас на Пузіка, і Пузік пробиває. Хід на Орловського. Єпіфанцев перехоплює. Єпіфанцев, Тарасенко. М'яч підхоплює Єпіфанцев. Який момент марнує Орловський. Вирішила поки що, принаймні, відмовитися від такої ідеї. Орловський. Ще один вихід від... Тому втрачати м'яч аж ніяк не мав права Олександр Шестерньов. Зіграв ризиковано і знову грає ризиковано Шестерньов. Після чого Семеділко забиває.
Цей поєдинок за розкладом повинен розпочатися о 12:20. Відразу по завершенню протистояння Кім Тім та ФК Вишгород. Але влучив в опонента. У нас остання хвилина чистого часу. Незабаром розпочнеться у другому таймі. Тарасенко. Поліщук. Єпіфанцев. Чи буде гол престижу? Так! Забивають гол престижу представники Терикона. Таке неординарне рішення від Віталія Харченка. Вирішив він пробити з кутового.